Всім доброго дня! Дякую, що знайшли хвилинку і завітали на мій канал. Сьогодні покажу вам рецепт дуже незвичних, але смачних млинців. Марокканські або млинці з тисячу однією дирочкою готуються дуже легко і неймовірно смачні. Правильно приготовлені такі млинці дуже м'які, ніжні та пористі. Їх можна смакувати так або готувати із якоюсь начинкою. Для початку манну крупу, трішки солі, цукор та ванілін змішую в окремій посудині. Добавляю борошно і сухі дріжджі, всі продукти ретельно перемішую ложкою. Потім добавляю теплу, але не гарячу кип'ячу воду. Далі буду використовувати погружний блендер. Збивати ось цю суміш потрібно мінімум три-п'ять хвилин. За цей час вона повністю зміниться, стає повітряною, такою ніжною, навіть трішки збільшується в об'ємі. Після того, як масу ретельно збили, залишаємо миску постояти хвилин десять-п'ятнадцять, накривши її або кухонним рушничком, або харчовою плівкою. Так як в мене контейнер з кришкою, я накриваю і через десять хвилин додаю решту інгредієнтів. Добавляю розпушувач, і маса відразу піниться і ще більше збільшується в об'ємі. Перемішую ретельно і буду випікати. В цей час сковорідка вже розігрівається, рослинну олію я додавати не буду. Якщо у вас сковорідка до якої пристає, перед першим млинцем потрібно її трішки змастити рослинною олією. Вогонь ставлю менше середнього, для того, щоб вони гарно пропікалися. Таке тісто дуже повітряне, ніжне, легко розподіляється по сковорідці. Подивіться, як цікаво та захоплююче спостерігати, коли на млинці утворюється велика кількість бульбашок, вони поступово збільшуються та лопають. Коли млинець проготується, пропечеться, на поверхні не буде ділянок із липкими частинами тіста. Нижня частина буде зарум'янена та готова. Печуться такі млинці лише з однієї сторони. Якщо вам сподобалося дане відео, не забувайте написати коментар та нажати пальчик вверх. Ось подивіться, які м'якенькі, еластичні виходять млинці в результаті. Дуже пористі, ніжні та смачні. За бажанням такі млинці можна зробити з начинкою, використати або повідло, в мене згущене молоко, або навіть порізати дрібненько шматочки фруктів. Краї таких млинців легко защепити і вони будуть тримати форму.
Сподіваюся, даний рецепт вам сподобався і ви обов'язково приготуєте. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Готуйте з любов'ю, всього вам найкращого і до наступної зустрічі. Пока-пока!